Всіх вітаю, з вами Лавра. Зараз роздивлялась питання над Канадою збитий об'єкт, який зараз поки що засекречено, що саме і так далі, не відкривають людям. Але я подивилася для однієї людини і вирішила також записати на загал. І так, я запитала, чи це руснявий об'єкт. Так, показує, що руснявий – це не один об'єкт, не перший об'єкт. Прийшов в гості, був збитий. Під, під колодою був паж мічовий. Тобто це розповідає нам про те, що про те, що е, Кацапія намагається е, настращати всіх і пронюхати, що де відбувається. Тепер запитаю, причина того, для чого це робить ворог. Для чого це робить ворог? Для чого це робить Кацапія? Ну, по-перше, зараз для укріплення особистих своїх позицій. Це не перший раз, да, це роблять не перший раз, здалеку посилають, ми бачимо, для укріплення своїх сил, сил, для отримання різної інформації. Так, це воєнний об'єкт, і це не перший раз ми бачимо по справедливості, для того, щоб пронюхати, для того, щоб розпізна... роз... розузнати різну інформацію. І да, ці об'єкти, які можуть нести також і вибухи. Ось так. Для цього і роблять. Але тут ще показа... показують, для того, показують, щоб, знаєте, яку ми маємо силу. Ми можемо навіть ще і повертатися. Тобто не перший раз ми можемо робити, ми вже колись робили, а тепер ще робимо. І знаєте, що ми для вас готуємо теж подарунок. Це сила наша, яка може привести до вибухів. Ось так. А давайте подивимось, чи сама Канада і політики, вони розуміють, в чому справа, і готують якусь відповідь, чи щось таємний план, чи канадці військові там розуміють, в чому справа? Звичайно, там збори відбулися, там збори відбулися, а, дивіться, під керівництвом їх там людей. Це, скажімо так, в такому колі закритому були сперечання різні з приводу збивати чи не збивати. Було прийнято рішення збити. Да, і так обговорюють всі моменти там, що за і що проти.
Так. Чи, насправді вони не відкривають світу, що це точно русня. Чи розуміють вони, що це е, з Кацапії леті- летить? Чи розуміють, що це з Кацапії летить? Або, з- або за підтримкою Кацапії? Ну. Так, розуміють, ще як. І ви бачите, що тут не сама Кацапія, тут ще можуть бути, бачите, десятка пентаклей. Тут можуть, а, наприклад, Кацапія відправляє, а з, м, з- знаряди якісь, чи спорядження, чи напічкання якесь може бути іншої країни. В гості йде, да. Плани. Точно. п'ятдесят на п'ятдесят. І Кацапія, і ще хтось може бути. Це Корея, Корея, Корея. Яка-небудь там Корея. Це корейська? Ні. Це Китай? Так, це Китай. Угу. Підтримують. Ясно, зрозуміло. А що думає собі Канада? Те, що не відкривають поки що. І чому не відкривають? Давайте так скажемо. Чому на загал не кажуть, що це не перший раз, і чому не відкривають, що це, можливо, Кацапія? Чому не відкривають, що це кацапи? Причина. Тайна. Бачите гостей? Бачите, як чітко показують? А. Ну, по-перше, вони, вони розуміють, що Кацапія зараз це робить таємно, і вони самі також це приховують. В них є а, страхи напряму діяти. А вони будуть щось робити, м, хитрі якісь, да, плани. Щось хитре. Бачите, вони збиваються і не відкривають. Просто тупо збиваються. А також бояться, ну тут є страх, що це може привести до якихось, е, ну, якщо, мов так скажемо, що ви козли, кацапи, то це може приводити до тоді частих гостей до них. Та чого боятися цю кацапів? Їх треба просто валити всіх. По справедливості. Бачите, як хоче? Так. А що, ага, вони просто, дивіться, вони просто, я розумію, вони не хочуть, бояться і закривають поки що цю правду, цю правду закривають, тому що не хочуть з двома країнами, ну, сваритися, можна сказати, ось так. Ось така причина, чому не хочуть казати. Бо тут залежні йдуть різні, і ще є, є де рука руку миє. По різним законам, різним зав'язкам. Розумієте? Тому прямо зараз вони не хочуть це відкривати. Чи будуть щось робити, крім того, що збивають? Чи будуть щось робити, хай навіть і закрито. Чи будуть щось робити?
За сіми печатями. Особливо поки що нічого не будуть робити. Закривають щось там себе, піднімають, щось там якісь плани малюють. Особливо поки що нічого не роблять. Просто збивають по карті башня і все. А ну, Пентагон там піднявся. Пентагон, ти піднявся там же? Пентагон піднявся? Да. Угу. Ой, ой, я не можу просто, це НАТО. Чуть не матюкнулася. А Пентагон піднявся. Піднявся і просто піднявся. А, значить, я хочу сказати, що вони, Пентагон піднявся, обговорюють, піднялися там якісь... Вони розуміють, що вони залежні від обставин. От і все. Розуміють, що вони зараз настільки все закручено, настільки все залежно, що вони не можуть так вільно просто розправити крила і закидати ракетами. Бо їх дії деякі, вони пов'язані, зав'язані руки і ноги, розумієте? Ось так, просто так не можна. Це тільки кацапи можуть просто так нападати і вбивати. І все. І їх оця кацапня, оця, що бігає, проста кацапня, вони будуть кричати «вали всіх». А інші люди, розвинуті країни, вони не можуть так просто напасти і оцю навіть кацапню просто порішати. Не можуть. Розумієте? Вони думають про цю кацапню, щоб вона якось ще продовжила жити. Так, будуть щось робити НАТО? НАТО з Канадою зв'язуються там і так далі. Будуть? Так. Обнять і плакати. Плакати будуть. Ах. <clears throat> Будуть зв'язуватись, обговорювати, думати, як цьому поставити вже край і що робити. А насправді, не дивлячись на все, що вони будуть е, пускати сльозу, бо від, е, відчувати якусь... Знаєте, тут справа в чому? Що напряму вони не хочуть діяти, що не хочуть просто розгромити е, кацапів. Ось так. А вони просто будуть приймати рішення для кацапні розділення. Все. Ось так. Вони просто будуть цю країну на шматки рвати через різні договори.
Через якісь інші, інші ходи, виходи. Але так, щоб закидати бомбою кацапню, не захочуть, бо там вони, знаєте, як обережно діють, обережно. Ось так, все ж таки, ось так. А насправді, да, збираються для того, щоб поговорити свої ресурси. Насправді, що б там не казали, ресурси, ресурси в НАТО, в Америці дуже, дуже, дуже достатньо. Достатньо. Ось так. Для чого це робить все ж таки, да? Для чого це робить Русня і Китай? Для чого це роблять? По більшій частині? Для того, щоб просто не стращати? Все ж таки. Показати свою силу і деякі дії зупинити. Все ж таки, бачите? Да, да. Точно. Я думаю, що перше, показати свою силу, показати силу в тому, що вони можуть кудись долетіти і принести вибухи кудись, показати свою силу. Для того, щоб а, трошки там заплакали, да, в Канаді. Тобто розчарування було, що тут показати свою силу, а ви, ви ніхто. Ось тут показати, що ви будете стогнати і плакати, і не зможете насправді нічого зробити. Тому ви повинні свою силу унять, зупинити дії, дії там, де відбувається бійка зараз. Зупинити. Ну, можна сказати, тиск, бо ми сильні, якщо треба, ми до вас дістанемо також. Це ілюзії. Ілюзії, це піздьош. Чи знає Росія, чи знає е, Америка, що насправді е, кацапи, вони, насправді кацапи, вони не є такими сильними, як себе показують, не дивлячись на оці нові різні навігації, які вони роблять. Чи знають вони, чи розуміють вони, що не треба кацапів, кацапів боятися? Да, вони розуміють. Та вони розуміють, що не треба їх боятися, що не треба їх боятися. Все. Вони як дурачки за землю зараз борються. Трійка пентаклів – це, ну, сказати про, да, це початок якоїсь роботи, початок вкладень, ну, це, ну, зовсім, скажімо так, не такий вже і великий ресурс. Ну, ось так, ось так. Ще дещо гляну.
Так. Ух. М. Так. Так, ладно. Подивилися. Так, ну дивіться, я запитала, покажіть мені карти воєнний ресурс, воєнний ресурс Америки. Навіть не НАТО, а конкретно самої тільки Америки. Не об'єднання різних країн, а просто Америки. І воєнний ресурс е, Кацапів. Воєнний ресурс Америки. Повноцінне коло. Ну, тут навіть якщо НАТО казати, тобто коло цілих країн зберігається багато що саме залежне від е, самої Америки. Карта сили, карта жріці. Дивіться, три старших аркани випали на ваших очах. Да? Жриця нам показує, що багато чого навіть світ не знає. Навіть ці об'єднання е, різних країн не знають повну силу самої Америки. Королева Пентаклі каже про те, що а, багато чого об'єднано і м, скупчення цієї зброї, дуже сильної зброї, вибухової зброї, воно якраз концентрація в самої Америці. Збори, да? І ця Америка може бути як Канадою, так і самої Америки. Тобто тут може бути в двох частинах, просто повністю в, в цій частині, американської частині, американський світ. Бачите, да, це воєнне все. Так, руснявий, кацапський, тут карта у нас правосуддя йде. Четвірка мечів, вісім кубків і король кубків. Скажімо так, тут більше а, кричать про те, що у нас, вони заявляють, більше, можливо, офіційно пишуть, ніж, ніж те, що є насправді. І ви знаєте, може, пишуть, ну, наприклад, там сто чогось, а воно не працює, не сорок відсотків не працююче, розумієте? сорок відсотків не працююче. І навіть коли його починуть, то вісімдесят відсотків буде, як воно, знаєте, всрала-мазала. Ось так. Тобто тут е, насправді е, сильно програє ця частина. Тому тут Америка насправді, вони просто не те, що вони просто бережуть е, країну тупих е, кацапів. Я зараз кацапів, я кажу, оці, оце плем'я, да, яке зібралося там і чимось там пишається, різне плем'я. Ось так, московитів, кацапів.
Рашистів, нацистів, вбивць. Оце, це, оце тут. Ось так. Тому вони їх просто бережуть як е, країну для того, щоб в двадцять першому е, столітті не вбивати людей. Але ця кацапня вбиває людей, і тому вона нікого не жаліє. Ну, ось таку картину показала Любі. Все. Дякую вам. Пока-пока.